Сьогодні ми знаходимося в ЦНАПі виконавчого комітету Олексіївської сільської ради. Тут постійно працюють наші адміністратори в кожному нашому старостинському округі. Окрузі створені віддалені робочі місця для адміністратора. Для чого це зроблено? І зрозуміло, там є фізично присутній адміністратор. Це зроблено для того, щоб будь-який мешканець, представник бізнесу мав змогу звернутися до адміністратора для того, щоб отримати відповідні послуги, які надає наш ЦНАП. Кожного року ці послуги збільшуються. Кожного року ми перезатверджуємо картки на нові послуги, ми розширюємо спектр цих послуг. І сьогодні, без перебільшення, будь-який мешканець нашої громади, йому для того, щоб отримати ну, відповідну послугу, не потрібно їхати в центральну садибу, в центральний ЦНАП, він це може зробити на території старостинського округу. Починаючи від реєстрації місця проживання, закінчуючи реєстрацією права власності на будь-що, там, нерухоме майно і так далі. На сьогоднішній момент також наш центр надання адміністративних послуг співпрацює також з нашим відділом реєстрації, і таким чином людина, будь-яка людина, яка живе в самому віддаленому нашому селі, наприклад, таке як Картамиш або Берека, або інші населені пункти, також за послуги реєстраційного характеру, за будь-якої послуги, може звернутися до свого адміністратора, який знаходиться на місці в старостаті, і також отримати цю послугу. Для чого це ми зробили? Ну, перш за все, для надання, для наближення адміністративних послуг для наших мешканців, для того, щоб людина могла максимальні всі послуги, які надає центральний ЦНАП, наші реєстратори отримати без виїзду в центр громади у себе на місці, у себе в населеному пункті. На сьогоднішній момент це працює ефективно. В подальшому ми плануємо послуги тільки розширювати це сто відсотків. І я думаю, що ну, наші мешканці повинні сказати, сподобається їм це, зручно їм або незручно. Я вважаю, що це досить зручно, тому що фактично, коли ми створили громаду, у нас ЦНАПу, зрозуміло, ще не було. І за, незважаючи на <clears throat> роки повномасштабного вторгнення, ЦНАП працює вдало. В нас достатньо серйозні фахівці працюють, я маю на увазі адміністратори, як на центральній садибі, так і на старостинських округах. Дівчата і хлопці також. Вони постійно розширюють спектр цих послуг, вони постійно проходять перепідготовку, вони навчаються. Тому я думаю, що на сьогоднішній день ми будемо тільки розширювати і тільки вперед. Тільки розширювати спектр послуг і будемо рухатись тільки вперед за наданням і отриманням нашими мешканцями нових адміністративних послуг.
Основним завданням Центру надання адміністративних послуг нашого є створення максимально комфортних умов для отримання мешканцями громади адміністративних послуг. На кожному старостинському окрузі у нас є адміністратор, який може надати інформацію про перелік послуг, наразі у нас їх більше трьохсот, та спосіб їх отримання, отримати саму консультацію про послуги. Наші адміністратори е, щільно співпрацюють з державними реєстраторами та можуть надавати всі послуги безпосередньо на старостинських округах. Тобто е, нашим мешканцям не потрібно їхати на центральну садибу в Олексіївку, а все, всі послуги можна отримати саме на старостинських округах за місцем свого мешкання. І можна здійснити державну реєстрацію своєї земельної ділянки, будинку, договір оренди та отримати результати реєстрації. Навіть самі прості послуги, такі як отримати довідку про склад сім'ї, не треба їхати в центр. Все можна отримати у наших адміністраторів. Ми працюємо для вас.
Я, як адміністратор ЦНАПу, маю доступ до багатьох реєстрів, в частності до реєстру речових прав на нерухоме майно, до Державного реєстру юридичних, фізичних осіб, підприємців. Також надаємо послуги соціального характеру, це надання субсидій, пільг військовослужбовцям і так далі. Проводимо реєстрацію права власності на нерухоме майно, житловий будинок, земельну ділянку, об'єкти будівництва і так далі.
Е, Реєструємо речове право похідне від права власності, тобто е, держ- в державному реєстрі договір оренди земельної ділянки. Видаємо сформовану інформаційну довідку з державного реєстру речових прав, е, реєструємо бізнес, юридичні особи, фізичні особи підприємців і так далі. За перший квартал двадцять п'ятого року прийнято сто сімдесят дев'ять заяв на виконання реєстраційних дій. Ми тісно співпрацюємо з державними реєстраторами виконавчого комітету Олексіївської сільської ради. Е, Вони також знаходяться на віддаленому місці, але співпраця у нас е, плідна. Плідна, ніяких е, запитань, ніяких е, скарг, нарікань до сільської ради не надходило. Працюємо, ну і задовольняємо потреби наших громадян.
Я дуже вдячна, то, що в нас в селі є реєстрація, є до кого обратитися, є у нас реєстратор Олексійович, який дуже поважний, дуже внімательний, дуже фаховий в своїй роботі, праці. Я звернулася до нього за реєстрацією. Все дуже вдячна. Він перевірив всі документи. Мені не треба було їхати ні в Олексіївку, ні десь в райони далі. Все на місці, рішаються всі питання. Завжди Олександр Олексійович, коли б не звернувся, з якою допомогою, хто б не прийшов сюди за допомогою, він нікому нічого не відмовив. Завжди від нього є допомога, і всі йому дуже вдячні, в тому числі я, в першу очередь.
В основному звертаються це місцеві мешканці, В П О за оформленням допомоги на проживання В П О, субсидії на житлово-комунальні послуги. Щоб оформити будь-яку соціальну допомогу, місцевим мешканцям достатньо прийти до нас. Їм не потрібно їхати ні в Олексіївку, ні в Златопіль чи будь-куди ще. Усі ці послуги вони можуть отримати у нас на місці, у селі Берека. Це будь-які соціальні допомоги, будь-які, тобто Е, В П О, субсидії, допомога при народженні дитини, допомога на поховання, тобто все це робиться у нас. Також у нас можна зареєструвати право власності на будь-яке нерухоме майно, ми співпрацюємо з державними реєстраторами. Тобто все це швидко і на місці, не потрібно нікуди їхати. Ми на постійному зв'язку з державними реєстраторами, тобто це комунікації телефоном, вайбером, будь-яким месенджером. Якщо виникають будь-які питання, ми досить оперативно їх вирішуємо.
Я пришел, чтобы оформить на жилищно-коммунальные услуги. Вот, так как пенсия маленькая, вот. Ну и так как переселенец города Бахмут. Вот. Уже тут скоро три года как живу. Ну, все на отлично, все сделано. Вот. Быстро, хорошо. А это очень хорошо, что не надо ехать в Алексеевку, а все делается на месте. Вот. Хорошие услуги получаются. Вот.
Часті питання, з яких звертаються мешканці Олексіївської сільської ради, це приведення у відповідність документів, таких як державні акти на право власності, на право постійного користування, свідоцтво про право власності на житлові будинки, договори купівлі-продажу та інші документи. Крім того, хочу звернути увагу мешканців Олексіївської громади про необхідність звернутися до адміністраторів для перевірки, чи зареєстровані ваші будинки та земельні ділянки в реєстрі речових прав.
Основною метою відділу державної реєстрації – це реєстрація бізнесу та нерухомого майна. А саме це реєстрація фізичних осіб-підприємців, юридичних осіб, також реєстрація права власності будинків, квартир, земельних ділянок, іншого речового права, договорів оренди, суборенди. Приємно зазначити, що законодавцем передбачено ефективний та зручний механізм надання адміністративних послуг. Якщо вам потрібно е, дізнатися е, про ваше нерухоме майно, то ви маєте право звернутися до адміністратора за інформаційною довідкою.
Для зручності заявникам не потрібно безпосередньо звертатися до державних реєстраторів. Для цього треба звернутися до адміністратора вашого старостинського округу, в якому ви мешкаєте. Адміністратори приймають ваші надані документи, а ми, як державні реєстратори, розглядаємо та приймаємо рішення згідно чинного законодавства України.